Зловмисник потрапив до помешкання через вікно, розповідають очевидці.
Я підійшла до вікна, побачила, що вікно відкрите. Ближче підійшла, побачила, що воно не просто відкрите, воно вирвано, тому що шурупи було видно. Зрозуміло, що це не просто хто-то вирвав.
Спритник вистрибнув з вікна, почав тікати. На виклик мешканців будинку приїхали працівники поліції. Правоохоронці спочатку йшли по слідам злочинця, які залишилися на снігу.
По даним слідам ми дійшли до селища Рибців, де сліди пропали, але залишилися сліди крові. По слідам крові ми дійшли до одного з домогосподарств, до закинутого приміщення.
Правоохоронці знали, що зловмисник озброєний, тому привели у готовність табельну зброю та ввійшли всередину. Застосовувати зброю, на щастя, поліцейським не довелося. На вимогу правоохоронців зловмисник вийшов з приміщення з піднятими руками. Ним виявився 32-річний полтавець.
Затриманим виявився один із мешканців міста Полтави 1983 року народження, який, як з'ясувалось, раніше неодноразово був судимий за вчинення корисливих кримінальних правопорушень, в тому числі квартирних крадіжок, грабіжів, а також зберігання наркотичних засобів. В подальшому при роботі було з'ясовано, що він є системним опійним наркоманом.
За словами поліцейських, правопорушник вчиняв злочини, аби мати кошти на наркотики. Під час огляду затриманого жодних викрадених речей у нього не виявили. Натомість знайшли ключі від автомобіля. Розшукавши авто, яке знаходилося неподалік скоєння злочину, поліцейські виявили в ньому і викрадені з квартири речі – золоті прикраси та оргтехніку. Квартирнику за скоєне загрожує ув'язнення від 3 до 6 років.